Коли почалось повномасштабне вторгнення, Тетяна Ча́прик шукала спосіб відвернути увагу дітей від страшних подій. І таки знайшла. Почала писати казки. Їх дівчина надиктовує сама для юних слухачів, а також власноруч ілюструє. Коли виявила у себе творчий хист та звідки казкарка черпає натхнення, дізнавалася Лілія Горбатюк.
Творчий шлях Тетяни Ча́прик почався на початку повномасштабного вторгнення. Тоді дівчина вирішила, буде популяризувати українську творчість.
Почала насправді шукати різні українські казки, які, можливо, давно вже забуті, але там якісь важливі українські історії, повчання, і вирішила їх відновлювати і розповідати їх діткам. Створила канал. Насправді на початку там долучилось щось 10 тисяч людей. На початку війни дуже-дуже часто діток, ну, звичайно, і зараз водили в бомбосховище, всі там сиділи дуже довго, тому там зв'язку не було як такого, а загружені аудіоказки саме в Телеграмі допомагали.
Сама ж Тетяна себе називає казкотерапевтиня і зізнається, ця справа перетворилася з хобі у справжню місію – заспокоювати малечу у час війни.
Насправді почала частіше цікавитися саме цим напрямом і зрозуміла, що казкотерапія в дитячій психології дуже допомагає дітям пережити важкі моменти, прожити якісь, можливо, ситуації, в яких вони не знають, як з них вийти. Зараз в наш час пояснити насправді сучасні реалії дітям важко. А через казку можна це якось зробити легше і не наскільки травмувати дитячу психіку.
Влітку дівчина видала збірку власних казок «Переможні казки від Тетянки».
Першою написаною казкою, до речі, яку я написала вже як казкарка, це була «Кавуноляндія». Це була така казочка про наше українське містечко Кавунів. І я вирішила, що ця казка буде першою в моїй збірці. Там є казка про волонтерів, є казка про гілочку єдності. В цій збірці я хотіла донести діткам про наших захисників, про наших волонтерів, про те, як нам важливо єднатися, про те, як нам важливо бути сильними. І донести те, що кожна маленька дитина може зробити насправді багато.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордобан. Новини C4.